Ви є загроза національній безпеці України більше, ніж Путін. І ми так не залишимо, тому що ви упереджені. Ви випустили вбивць, і нині вбивці сьогодні вбивають українських воїнів. Половина беркутів є нині на, на фронті на стороні ворога.
Так, будь ласка, запрошуйте по наступній справі, слухаємо справу. Як е, ви, ви як будете виходити?
Трансляція буде забезпечена? Ми не вийдемо. Ми не вийдемо.
Треба, щоб була забезпечена трансляція. Можете зв'язатися з технічним відділком, будь ласка?
Будь ласка, запрошуйте людей.
Ми вам сказали, що ми зв'яжемося. Шановні друзі.
Чому ви випустили Білова, злочинця? Скажіть, будь ласка, пане суддя.
Поясніть, по якому принципу?
Скільки вам платять? Скільки Захарченко платить?
Ви в сьогоднішньому рішенні збрехали.
Вам що не платять 200 тисяч зарплати?
Ви збрехали, бо ви сказали, що прокурори не навели об'єктивних даних.
Чого ви випустили?
Чо- Чому? Чому вони вважають, що ви поступили необ'єктивно? Вони сказали, тому що втекли, ви дали можливість втекти і во- і воювати проти України.
Повірте, не потрібно сваритися. Ми розглянемо справу так, як воно повинно.
Спокійно, ми, ва- ми вас всіх вивчаємо, ми будемо під мікроскопом, розумієте? Ми припинимо цей бандитизм суддівський. Припинимо, розумієте? Ми не дамо, ви знищуєте державу. Тому що не ви цих бандитів випустили, вони воюють.
Знищуєте державу.
Вони воюють проти України. Це ваш злочин.
Степан Ількович, ми ж не прийняли рішення.
Ви розумієте?
А про Білова ви прийняли рішення? Ви пам'ятаєте такого Білова?
Де вони тепер?
Як?
Він Росії нам
З ва- з вашої вини.
Ви маєте пряме відношення.
Якби ви не випустили, вони б сьогодні не були і не воювали би на стороні ворога.
А скільки вони убили?
Це ваша безпосередня вина.
За те, що відбувається зараз в Україні, це ваша пряма відповідальність. Ваша пряма відповідальність.
Скільки Білов убив українців?
Ця людина, ця людина
Ви знаєте, чого війна в Україні? Маєте пряме відношення. до цього.
навіть давав накази,
Взагалі тут сидите, взагалі.
де гинули люди. Свої громадяни. На той час я не впевнена, що він позбувся громадянства Росії. То перша присяга він присягав Росії. А тепер що
Чого ви випустили беркутовців?
І тепер розглядаєте справу. Як?
Так, як вам не соромно?
Яким чином?
Чого ви відвід не взяли?
Тепер прикривається трьома дітьми, а хто дітей поверне нам, тих, що загинули, наших чоловіків, тих дітей, які зараз боронять Україну, щоб він отут сидів у теплі.
Вам треба було відвід взяти.
Чого ви відвід не взяли?
І жив.
Да, і ще
Ви
Не маєте права розглядати цю справу.
Повипускали Беркутовців, а вони вбивають наші хлопців.
Відвід ви не взяли.
Він черговий раз прикривається трьома малолітніми дітьми. Хто поверне нам наших дітей, які вбиті були за допомогою його командування?
Тоді і за.
І за вас убиті.
Він командував. Де мої діти? Де її діти? Де мій чоловік?
Ви розумієте?
Кличте, будь ласка.
Ця потвора навіть не думає каятися. Вона каже, закр... Воно каже,
При вас кричить, а ви цього не бачите і не чуєте.
Його діти будуть відповідати за те, що
Судді в Лефортовське СІЗО.
А що в Москву є?
Да. Я не знаю, чому.
Такий там кайф буде. Вони там, вони там підуть на подвищення.
Там кайф, вони там
Що?
Так а може в нас прокурор вже ознайомився?
Найкраще СІЗО в світі це Лук'янів. Повірте мені, найкраще СІЗО це Лук'янів.
Е, Скажу.
Це чудове СИЗО. Кращого немає.
Він вже привик до нього. І вони привикли.
Ти падло навіть
Шановні, покиньте, будь ласка, приміщення, буде проводитись конвоювання.
чуєш, падло, кається навіть не думає. Це потвора собі, ви розумієте?
Ми обвинувачення будемо конвоювати.
Я розумію.
Покиньте, будь ласка, приміщення.
Що, судді, судді страйкують, так?
Вони в інше приміщення пішли.
Ні, ми закриваємо всі двері.
О, дивись, як вони прощаються. Троє вийшли. Три тополя.
Да, я в шоці. 21 сторіччя, таке позорисько. Одна в похоронному платі стоїть, хоронить Україну як державу, а цьому ще малінового піджака тільки не вистачає.
Червоному прийти.
Так вони Україну хоронять, вони сюди війну привели.
Просто я в шоці. Таке позорисько.
А ми хочемо НАТО, ЄС. Яке нахрен НАТО? Хто нас туди візьме з такими суддями?
Це вас теж стосується. Безпосередньо.
Де він був, коли в Яворів прилітав?
Має до
Хлопці, вас не було, щоб нас охоронять, коли вони нас вбивали. Вас тоді не було. Ми на нього не нападемо. Ми хочемо, щоб су- його судили. Нормально судили, і він е, отримав те, що він заслужив.
цивілізованій країні. Він отримав те, що він повинен отримати.
Готуйтеся до
Можете виводити його ползком чи як.
Та нехай
Хто його троне.
Хоч з мішком на голові. Хай вся країна бачить це обличчя бандитського типу.
Який кричить, що він набув громадянство України, але ні разу не сказав, що він позбувся москальського громадянства. Так, ніде не сказано.
По дорозі хай розкаже, скільки він після того.
Значить, бреше.